Я Марі, я француженка. Але зараз я живу в Україні, тому що мій чоловік українець. Мій чоловік працює в компанії. Він економіст. Він працює вдень, а ввечері мій чоловік любить відпочивати вдома. Він сидить у кабінеті, читає новини в інтернеті чи дивиться фільми. У його кабінеті ліворуч стоїть великий стіл і великий стілець. Праворуч у кутку стоїть новий телевізор. У кабінеті є ще диван, велика шафа та крісло. Я зараз не працюю, тому що я погано знаю українську мову. Щодня вранці я вивчаю українську мову. Вдень я купую продукти на базарі, готую вдома і читаю книжки. Ми дуже любимо розважатися, тому часто в суботу і в неділю ми відпочиваємо в клубі. Ми любимо танцювати та співати.